Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Час новин у марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Ще більше боїв на фронті – сто сорок за минулу добу, повідомляє Генштаб. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку, також на Торецькому та Куп'янському. Росіяни завдали півсотні авіаударів, скинули понад шістдесят кабів з різних видів зброї, здійснили більше як п'ять тисяч обстрілів. На Покровському відтинку фронту наші захисники відбили сорок п'ять штурмових атак. Це третина всіх боїв. Непроста ситуація біля Часового Яру. За даними експертів Deep State, окупанти просуваються на цьому напрямку. Українські захисники відважно відбивають атаки. Тож минулої доби окупанти зазнали значних втрат. Знешкодили більш як тисячі росіян, п'ять танків, а також велику кількість броньованих машин, артилерійських систем, безпілотників та автомобілів. За добу росіяни двадцять сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Покровську одна людина загинула і двоє поранених. У Мирнограді та в Торецьку поранені ще двоє людей. Загалом у Покровському районі пошкоджено вісім приватних будинків, багатоповерхівка та промзона. В інших населених пунктах також пошкоджено будинки, гаражі, промислові будівлі. Є руйнування будівель і в Костянтинівці, у Часовоярській територіальній громаді аж шість приватних будинків, багатоповерхівка і промислова будівля. Водночас триває евакуація людей з лінії фронту. Вивезли сто двадцять три людини, зокрема восьмеро дітей. Знищення російського підводного човна «Ростов-на-Дону» поблизу Севастополя надасть Україні суттєву перевагу в Чорному морі. Про це йдеться у статті сі ен ен. Ще торік у вересні українці вперше підбили Ростов-на-Дону. Росіяни зуміли відремонтувати його і тримали на судноремонтному заводі Севастополя. За даними Генштабу, другого серпня нашим силам вдалося успішно потопити підводний човен, який був здатен застосувати ракети «Калібр», якими росіяни атакують українські міста. Крім того, у ніч проти суботи було знищено і чотири пускові установки З Р К «Тріумф». Американські військові аналітики стверджують, що це дуже значна втрата для Росії. З початку повномасштабного вторгнення Україна знищила або пошкодила двадцять вісім кораблів та один підводний човен, а це третина Чорноморського флоту Росії. Максимально прості у використанні, знешкоджують цілі на середній дальності та бережуть оператора від вогню у відповідь. Переносні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», які Україна придбала вперше ще дві тисячі вісімнадцятого року, досі на службі в наших армійців. Як навчають операторів такої зброї? Наш наступний репортаж.
Спочатку теорія, а потім практика.
Вивчають всі технічні характеристики, е, Операційну систему, органи управління теоретичні і переходять до практичних навичок, тобто відпрацьовують вправи різного типу складності, тоді вже переходять до бойової стрільби, ну, мається на увазі стрільби на тренажері.
Так навчаються майбутні оператори джавелінів, протитанкових ракетних комплексів, які партнери стали надсилати нам ще до початку повномасштабного вторгнення. На допомогу бійцям у навчанні окуляри з віртуальною реальністю.
Це корекція, налаштування оптики, приєднування установки до ракети, командно-пускового блока до, до транспортно-пускового контейнера.
Нової інформації багато, але ці знання даються легко і головне, в бойовій роботі з джавеліном буде значно легше.
В старих протитанкових установках там буде, скоріш за все, просто моторика треба, і там, да, і захопив ціль, нажав на спуск, і ракета сама знищує її вже.
Навчання на тренажерах хоч і нереальна бойова обстановка, але після нього боєць готовий бити ворога.
Тепер ви маєте дивитися сюди, картинка дублюється в нас на екрані, тобто, щоб ми могли працювати. Правою рукою вверх-вниз, вліво-вправо підводимо рамку. Ми маємо захопити ціль і зразу зробити постріл цим пальцем. Людина, яка вправно володіє тренажером, вона спокійно може зробити відразу постріл, який попадає в ціль на бойовій установці.
Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні на Олімпійському майданчику в Парижі чекаємо виступів наших спортсменів у семи видах спорту. Ярослава Магучих та Ірина Геращенко мають усі шанси на медалі в стрибках у висоту. У фіналі метання молота виступить Михайло Кохан. Вболіватимемо за наших потужних гімнастів Ігоря Радівілова та Назара Чепурного. Боксер Олександр Хижняк уже гарантував собі щонайменше бронзу, а сьогодні битиметься за вихід до фіналу і можливість здобути золото. А от наші золоті чемпіонки, команда з фехтування, яка вчора феєрично виборола першість, свою перемогу присвятили Збройним силам України. Факти вже встигли привітати переможниць у прямому ефірі.
Ми зараз дуже стомлені, але дуже щасливі. Ми дуже щасливі, що ми можемо привезти у ці медалі до України. І ми присвячаємо це Збройним силам України. Ми дуже дякуємо, і це для всієї України. Це нереальні емоції. Я не повірила. Ми, я не повірила, що ми це зробили. І просто вся, вся історія, через яку ми проходимо, яка наша країна проходить, наша команда проходила, і такий хеппі-енд.
Нагадаю, вчора дівчата вибороли для України перше золото на цьогорічних Олімпійських іграх у Парижі і загалом третю медаль. Команда шаблісток у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової. Спортсменки спочатку зрівняли рахунок з корейськими суперницями, а потім здобули перевагу. Завершальна атака Ольги Харлан підняла весь олімпійський майданчик. Рахунок сорок п'ять сорок два на користь команди з України. Для Ольги Харлан це вже друга медаль на Паризькій олімпіаді. В індивідуальних змаганнях шаблісток вона виборола бронзу і стала тепер уже шестиразовою олімпійською медалісткою.
Олімпійське золото друге в її кар'єрі після найвищої нагороди в Пекіні дві тисячі восьмого року. Відновити сили і психологічно відпочити. Сьогодні це необхідність, і кожен українець шукає варіанти, куди хоч на певний час втекти від тривожних думок. Тому ті, хто не може виїхати за кордон і не боїться, обирають для відпочинку море в Одесі. Берег Дніпра, ну і поза конкуренцією Карпат.
Попри все, ми приїхали.
Потому что скучили за морем.
Так, ми давно тут не були. Його батько зараз зникли безвісті.
Почему ты плачешь?
Вже десять місяців. І ми як-то, ну, намагаємося жити далі.
В Одесі люди на пляжах за будь-якої погоди. Попри все, вони приїхали до Чорного моря. Серед незламних відпочивальників Вікторія з Луганщини. Ще на початку війни з родиною переїхала до Дніпра. В Одесі відпочиває вперше.
Сподіваємося, що не зустрінемо тут ракети і всього остального за наш відпочинок. Повітряні тривоги, звісно, трішечки є, але так, в принципі, спокійно себе тут почуваєш.
Відпочинок в Одесі на будь-який смак. Є великі готельні комплекси прямо на узбережжі з басейнами, спа-процедурами, дитячими зонами та дельфінами. Можна орендувати квартиру за дев'ятсот гривень на добу. А це вже річка Дніпро. Вздовж її берега в Черкасах облаштовано п'ять зон відпочинку з лежаками і душовими. Тут є катамарани, басейн, дитячі майданчики, батути і лабіринт. Віктор із супутницею катається на сапах і запевняє, доволі комфортний відпочинок можна знайти і в місті.
Можна не витрачати час на поїздку на море. Розбудований, в принципі, тут пляж класно. Є розтягалки, є он де ножки помить, тому, в принципі, тут комфортно, можна відпочивати.
Подалі від міста на берегах Дніпра розташовано два десятки баз відпочинку. Ціна різна – від тисячі до понад десяти тисяч гривень за добу.
Варимо кулеш, козацьку кашу.
Ця база посеред дерев у тихій затоці Дніпра. Саме такого хотів Станіслав із Полтавщини. Приїхав сюди з родиною і друзями. Каже, давно не відпочивали, тож вирішили тут зустрітися.
Одні з Ірпіня, одні з Полтави, одні з Пирятина. Це у нас середня точка, <laughs> можна сказати. Спокійно, до душі.
Альона з Києва відпочиває тут з родиною вперше. На березі облаштований пляж, є дитмайданчик, альтанки з мангалами. Можна поплавати на човні, порибалити й покупатися.
Бо в Одесу їхати на море з дітьми ще трошки небезпечно. От. Тому а Дніпро – це тут більш-менш тихий, спокійний район.
Людей не бракує. Номери заброньовані на тиждень-два наперед. Вартість кімнати на добу півтори тисячі гривень. Їдуть звідусіль.
Приїжджають з дітками, бабусі, дідусі з онуками приїжджають, а також ветерани. Їм теж потрібен відпочинок.
Поза конкуренцією нині Закарпаття, де безпечно і недорого. Тут українці мандрують горами, йдуть до водоспадів і озер, поєднують активний відпочинок з купанням у термальних басейнах.
На Закарпатті є десятки санаторіїв та оздоровчих комплексів, де проводять сотні видів бальнеологічних процедур. Термальні купальні – найкраща альтернатива морю і річкам, запевняють туристи, бо тут не лише відпочивають морально, а й оздоровлюються.
Саме ліпше, де я був. Сюди можна погуляти, відчуття такі, що не передаються. Дуже приємно тут пробувати.
Цей термальний комплекс у селі Косино переповнений людьми. Посеред дубового гаю вісім басейнів із водою різної температури. Є аквапарк і басейн з імітацією моря. Дорослі й малі тут ловлять хвилі. Щодня тут відпочивають тисячі людей. Чотири години у купальнях та аквапарку обійдуться у сімсот гривень. Переночувати у сільській садибі можна за триста гривень з людини. Готель коштує у кілька разів дорожче. Ця родина з Трускавця на Закарпатті відпочиває п'ять днів. Вже відвідали замки й попили мінеральної води.
Закарпаття взагалі дуже гарне своєю природою. Можна покупатися, і є такі от місця, які зробили для людей, тому все для відпочинку тут є.
В Одесу не ризикнем, чекаємо перемоги.
Готелі й садиби відпочивальники бронюють на місяць наперед. Одні приїжджають лише на вихідні, інші на тиждень чи два, щоб перезавантажитися і відволіктися від війни.
Це найкращий відпочинок в Україні, тому що дуже розвита інфраструктура, дуже багато різних, ну, басейнів, вода дуже корисна і дуже привітливі люди.
Кожному із нас нині необхідно відновитися морально. Попри війну в Україні є де провести літню відпустку і відпочити від обстрілів і тривог. Світлана Ковбиця, Луїза Єрьоміна, Ірина Цимба, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.